Вітаю, шановне панство! Мене звати Юлія і ви на моєму YouTube-каналі Зелена пристрасть. Ви любите цитрусові? Чи, можливо, у вас на них алергія? Напишіть, будь ласка. Я от дуже люблю, особливо взимку. Я люблю закутатися в ковдру, зробити собі смачний чай з лимоном або апельсином, додати туди імбір і домашню м'яту і дивитися, як падає сніг. Або увімкнути якийсь різдвяний фільм і з горою мандаринів його переглядати. Як на мене, дуже атмосферно. А ще я люблю е, цитрусові у вигляді кімнатних рослин. Так-так. Як на мене, вони виглядають не гірше, ніж е, кротон, фікус або навіть пальма. Звичайно, такі рослини, різні види цитрусових продаються в магазинах, вони навіть плодоносять. Але я вас запрошую і заохочую виростити такі рослини самостійно з кісточки. У мене вже був такий досвід. Колись у мене ріс лимон, він доріс уже навіть вище, мабуть, метра над горщиком і виглядав дуже естетично. Єдине, що я його винесла влітку на вулицю, і там було свіже повітря, яскраве природнє сонячне світло, він дуже гарно розрісся, але на зиму його забрала в будинок, і там тускле штучне освітлення, стрес, інша температура, інші умови, вологість, і він цього не пережив, на жаль. Але вже минуло кілька років, і я вирішила знов виростити собі кімнатну рослину щось із цитрусових. І навіть не просто кімнатну рослину. Я хочу виростити стінку декоративну зелену із цитрусових. Скажу чесно, в мене не все вдавалося в цьому році, як назло. Я садила кісточки лимонів, апельсинів, мандаринів в окремі горщики, позначала дату, що я садила, і що я вам скажу, нічого не проростало. Просто нічого не проростало. Я думаю, що це пов'язано було з тим, що це були просто кісточки, без корене... не було кореневої системи, не регулювалася вологість ґрунту, тому вони або пересихали, або замика... замокали. Ну, тобто не було, були непідходящі умови. Потім я вже просто не пам'ятаю, які кісточки від якого фрукту підкинула до е, кімнатної рослини, яка добре росла, в якої була добра коренева, добра коренева система, і вони проросли. Я не знаю, що це.
На лимон вони точно не схожі і на апельсин не схожі. Скоріше за все, я думаю, що це мандарин. Навіть там видно трішки кісточки, вони найбільше схожі на мандарин. Вони вже проросли, вже досить такі височенькі, і пора їх пересаджувати до горщика. І я вас запрошую до цього. Отже, у мене все готове для посадки цитрусових. Я обрала ось такий продовгуватий горщик. Тут буде рости кілька рослин. Я планую, що коли вони будуть підростати, вони будуть формувати таку зелену декоративну стінку. В якості дренажу я вибрала щебінь цього разу. Мені здається, що це буде краще підходити і буде більш повітря і водопроникним. Також я підготувала ґрунт, яким зараз я наповню даний горщик. Взагалі, я планувала пересаджувати ці рослини набагато пізніше, тому що я думала, що вони ще недостатньо підросли. Я планувала, коли вони будуть уже більш високі, більш сформованою кореневою системою. Але у нас вдома є такий шкідник, пухнатий, улюблений, кішка Маркіза. Вона перевернула горщик, в якому росли наші цитрусові, і це все розсипалось. Я вирішила, що потрібно, якщо вже їх укорінювати, то краще для краще для цього використати постійний горщик. Тому якби у нас така екстрена невідкладна пересадка і посадка виходить. Ось я вже підготувала ґрунт. Я наповнила повністю горщик землею, так як рослинки зовсім невеликі. Ось вони в мене ростуть разом із хлорофітумом. Я спробую хлорофітум не травмувати, не зачіпати, просто позжимаю з усіх сторін стаканчики, спробую повитягувати. Ось у нас така коренева система. Ось така сформувалася. Зараз, зараз я. Ось видно, що ще й кісточка. Залиш... Залишилася кісточка, вона ще не відпала і не відмерла. Ось так обережненько я зроблю, щоб не травмувати кореневу систему в цитрусових.
Ось я розповіла, що в зв'язку з чим у нас вийшла така екстрена пересадка, бо в нас є такий улюблений шкідник. Я не знаю, що з ним робити. Можливо, хтось знає і допоможе мені в цьому. Як ви боретеся зі своїми такими шкідниками, чи маєте, і що вам допомагає, чи нічого не допомагає, так як у нас. Отже, у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість рослинок. Зараз я їх орієнтовно розкладу, як це має бути. Я думаю, що більші дві я десь посерединці покладу. Ось так орієнтовно це все має бути, я думаю. Так, я думаю, що так буде гарно. Отже, я буду формуватиму, формуватиму ямку з допомогою палички для ролів. Воно мені найзручніше. Я ось для такої дрібної роботи часто ними користуюся. Ось так. Звичайно, видно, що горщик дещо завеликуватий. Е, якби я обирала, коли садити ці цитрусові, я думаю, що це мандарини, бо в мене колись був лимон, не дуже схожий на цей лимон, який в мене був. Отже, я планувала садити пізніше, і тоді цей горщик повністю підходив. Але так як у нас екстрена пересадка, то маємо, що маємо. Ось так. Я планую, що далі будуть уже ці рослинки наростати вверх, формувати таку декоративну стінку. Дуже на це розраховую. Але крім е, при посадці високих рослин, я також люблю, щоб горщик не був порожній. Тому я часто використовую плетучі і ампельні рослини для озеленення самого горщика внизу і е, щоб прикрити землю. Е, досить гарно це працює, особливо в даному випадку, коли горщик завеликий для цих, для кореневої системи даних рослин, ми додамо ще ампельну рослину, і це буде пеперомія головата. Ось я її вже підготувала. Вона у мене в водичці. Зараз я її дістану.
Тут дві рослинки з сформованою кореневою системою. Ось одна коренева система така, ну, досить велика. Я її прикопаю. І далі я цю рослину пущу по горщику, щоб вона надалі укорінювалась і заплітала всю поверхню горщика. Ось так. Навіть дещо трішки прикопаю, спробую принаймні. Ось так. І ось у мене є ще одна маленька рослинка. Вона також з корінчиком, ось видно малесенький корінчик. Ну, я думаю, цього буде достатньо, достатньо для неї, щоб вона укорінилася і продовжувала далі рости. Отже, я вже все пересадила, підготувала і буду очікувати тільки, коли добре укоріняться рослини і будуть виконувати свої декоративні функції, будуть тішити і піднімати настрій. Поливати я не буду. Я тільки оприскую з оприскувача, щоб дещо зволожити землю. Земля волога, і я не, не думаю, що потрібно буде додавати достатньо вологу, щоб не загнивало коріння. Цього буде більше, ніж достатньо. Все, а з часом я обов'язково покажу результат, що з цього вийшло.